Минулого вікенду відбулися матчі сімнадцятого туру чемпіонату України серед команд Вібет Екстраліги. Зокрема, лідер першості Івано-Франківський «Ураган» гостював у Рівному, де зустрічався з місцевим «Кардиналом». Попри те, що дракони першими пропустили гол від суперників, коли на тринадцятій хвилині відзначився Крочук, вже наприкінці першого тайму підопічні Максима Павленка не тільки відігралися, а й вийшли вперед. Спершу на шістнадцятій хвилині Петро Шутурма вдало відгукнувся на передачу від Ігоря Корсуна, а на дев'ятнадцятій хвилині класно на добивання зіграв Михайло Грицина. У обох випадках відзначимо підключення до атак голкіпера «Урагану» Юрія Савенка. У другому таймі той таки Савенко точно відпасував на Миколу Грицину, який майстерно прийняв м'яч і обіграв голкіпера «Кардиналу».
Я вважаю, все ж таки головним був настрій наш на гру. І ті гольові моменти, які ми створювали в обидвох таймах, яскраве свідчення тому, що хотіли зіграти агресивно, наполегливо, шукати моменти біля чужих воріт. І перший тайм, ну, якби реалізували хоча б половину, рахунок мав би бути п'ять нуль або навіть і більше. Але розуміємо, що та легкість, з якою ми реалізовували ті моменти в попередній частині чемпіонату, звісно, що зараз її немає, потрібен час війти в другу частину сезону і через матчі такі непрості, тому що суперник сьогодні показав, що використовують з напівмоменту, перетворюються на голи. Тому нервова кінцівка і такий довгий час – це запорука, перш за все, самовіддачі гравців «Кардиналу», які не давали нам забивати голи, здавалось, вже з вірних ситуацій. Воротар просто творив дива сьогодні і е, цілковито його заслуга, що матч завершився тільки з таким рахунком. А, ну, третій м'яч, звісно, що який зайшов в ворота «Кардиналу», три один за рахунку плюс два вже легше. І не попадаючи навіть в порожні ворота, дограли максимально зібрано в кінцівці в захисті і перемогли, не зважаючи на проблеми з реалізацією.
У підсумку виїзна перемога з рахунком три один, яка стала тринадцятою в сезоні для «Урагану», який продовжує очолювати турнірну таблицю Екстраліги. Найближчі конкуренти – столичні «Хіт» та «Аврора Класт» очок також не втрачали. Зокрема, чинний чемпіон впевнено переграв львівську «Енергію» з рахунком три нуль, а «Аврора» розгромила у Львові і Найті – рахунок шість один. У інших зустрічах сімнадцятого туру київський «Скаяп Футзал» взяв три очки у зустрічі з Харковом три один, а «Рятувальник», перемагаючи по ходу зустрічі «Сокіл» з рахунком три нуль, у підсумку задовольнився тільки нічиєю проти хмельничан три три.
Відзначимо, що Артем Фаренюк продовжує очолювати змагання кращих бомбардирів. У його у топ п'ять кращих голеодорів також Микола Грицина, який має десять влучних ударів. Натомість його брат Михайло Грицина потрапив до символічної п'ятірки сімнадцятого туру ВіБет Екстраліги за версією прес-служби АФУ. Разом із ним туди потрапили універсали Андрій Мельник з «Хіта», Микита Тменов із «Каяп», Владислав Курило з «Рятувальника», а також голкіпер «Хіта» Олександр Сухов. У наступному вісімнадцятому турі івано-франківці на домашньому майданчику прийматимуть «Сокіл». Гру заплановано на суботу, двадцяте січня. Початок у манежі коледжу фізичного виховання о тринадцятій годині. Впевнена перемога дублерів «Урагану». чотирнадцятого січня відбувся матч восьмого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Зокрема, «Ураган два ка еф ве» зустрічався у поєдинку з франківською командою «Рівера». Утім, боротьби у цій парі відверто не вийшло. Дублери екстралігової команди за підсумком першому тайму забезпечили собі комфортні п'ять нуль. Після відпочинку команди двічі обмінялися голами, а у підсумку перемогу святкували «Дракони» сім два. Голами за «Ураган два ка еф ве» відзначилися двічі Жуков, а ще по разу Кривко, Франчук, Климчук, Швед та Запорожан. У інших матчах восьмого туру третю поспіль невдачу зазнав ямницький Рибак АСК, який цього разу не зміг переграти останню команду першості коломийських «Вовків» три чотири. Ще в одній зустрічі франківських команд Галія впевнено розібралась з Рух Контиліум Груп п'ять нуль. Заключні матчі восьмого туру відбудуться сімнадцятого січня у Городенці, де зіграють Фурнітура Експрес двадцять чотири та Пробій. На вершині турнірної таблиці обласної футзальної першості без змін. Пробій очолює турнірні перегони. Один бал лідеру програє Ураган два ка еф ве та Галія. Далі розташувалися дві коломийські команди Фурнітура та Вовки. Наступний поєдинок Ураган два ка еф ве проведе з учасником першої ліги України коломийською командою Фурнітура Експрес двадцять чотири. У інших матчах Вовки двадцятого січня зустрінуться з Риверою, а Пробій двадцять першого січня зіграє із Рух Контиліум Груп. Переможна серія ведмедів. Івано-франківська команда Прикарпаття-Говерла здобула три поспіль перемоги в рамках чергового баблу чоловічої баскетбольної суперліги, що відбувся минулого тижня у Львові. Попри те, що прикарпатські баскетболісти перед туром зазнали відчутних кадрових втрат, все ж зуміли декласувати з першого одеського біпу шістдесят шість на шістдесят один, згодом господарі паркету Львівську політехніку Галичину сімдесят три шістдесят вісім, а в останній день ще й переграли сусіда по турнірній таблиці баскетбольний клуб Рівне. Говерла лідирувала протягом всього матчу. Максимальна перевага команди Євгена Мурзіна на екваторі матчу сягала двадцяти одного очка, але в другій половині рівняни змогли повернутися в гру. Як і в першому колі, вирішальними в матчі проти рівнян для Говерли стали два очки від Степана Лесика, який встановив остаточний рахунок в матчі шістдесят вісім на шістдесят п'ять на користь команди з Івано-Франківська.
Я вважаю, що ми провели дуже гарну гру, як і сам тур, незважаючи на кадрові складнощі. Не весь склад поїхав, але ми всі зібралися і видали хороший тур, дуже хороший, важливі ігри.
Здається, піднялися в турнірному стані.
Чудова гра для нас, так. Хочеться привітати команду, всіх наших вболівальників. Дуже важка гра для нас була, ми до неї готувалися, розбирали слабкі, сильні сторони суперника, знали, до чого ми готуємося. Рівне – це хороша команда, так. В принципі, план на ігру виконали, завдання виконали, з цього баблу три нуль. Рухаємося далі, будемо готуватися до наступних баблів.
Три перемоги дозволили команді Євгена Мурзіна піднятися на третю сходинку турнірної таблиці Суперліги. В активі прикарпатських баскетболістів одинадцять перемог у вісімнадцяти зустрічах. Такі ж самі показники має команда з Рівного, але говерляни випереджають опонентів, маючи рахунок два нуль у сезонній серії проти рівнян. У наступному турі Говерла гостюватиме у Черкасах, де в період з двадцять четвертого по двадцять шосте січня зіграє проти господарів, а також команд «Київбаскет» та Старого Луцька. Франківськ-Прикарпаття двічі переміг у столиці. Діючий чемпіон жіночої суперліги здобув дві переконливі перемоги над «Динамо». Зокрема, у першій зустрічі підсумковий рахунок склав сімдесят чотири на сорок шість. У переможниць дабл-дабл оформили одразу три гравчині. Кристина Філевич завершила матч, маючи в активі шістнадцять очок, тринадцять підбирань та сім передач. У Оксани Молової двадцять три очки та тринадцять підбирань, а Ольга Алексійчик до тринадцяти очок додала одинадцять передач, зупинившись в одному асисті від повторення рекорду сезону. Другий поєдинок також пройшов за сценарієм франківок, які ще в першій чверті досягли двозначної переваги і надалі не віддавали сумнівам свою перемогу. Як підсумок вісімдесят один на сорок п'ять. У Франківськ-Прикарпаття знову сильний матч видали лідери команди Оксана Молова двадцять сім очок, а також Кристина Філевич, яка завершила гру шістьма очками, десятьма підбираннями та сімома передачами.
Ну, сьогодні більш вдаліша гра для нашої команди. Сьогодні, так, знаєте, не буду виділяти когось з гравців своєї команди. Сьогодні всі зіграли хорошу гру, і навіть молоді наші дівчата порадували, ну, там Шахватова, Костів моментами, Уляна Космач, Ліва Мурзова, це, ну, наше майбутнє, це гравці вищої ліги, мали можливість себе сьогодні проявити, тому, ну, я цілком задоволений грою. Та, є помилки, будемо аналізувати, будемо вивчати, але в цілому команда виконала завдання, то, що просили на гру, і досягнула результату. В свою чергу хочу подякувати «Динамо». Хочу виділити в «Динамо» Оксану Фастову. Два дня вона нам, ну, створювала проблеми, і її гра, ну, така, знаєте, як лідера команди, вона, по суті, ну, дозволила то, що «Динамо» Було конкурентно в ці, ну, в, цьому, в цих, в цих зустрічах, виходить. Ну, в подальшому, думаю, що якщо «Динамо» підсилиться, то ця команда ще побореться за вихід в четвірку, тому що є характер дівчат, ну, як то кажуть, зараз трошки їм важко, тому що перші грі з нами і з Київбаскетом, але в подальшому, я думаю, вони свої ігри ще будуть мати в сезоні, хочу їм побажати успіху.
У наступному турі жіночої суперліги команда Юрія Процюка на домашньому майданчику двічі зіграє із Вінницею медуніверситетом. Матчі заплановано на двадцять сьоме та двадцять восьме січня в Івано-Франківську. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.